Першу згадку про це давньоруське поселення, що називалося Микулин, знаходимо у повчанні Володимира Мономаха за тисяча дев'яносто шостий рік. За однією з версій, назва селища походить від імені його засновника, воєводи князя Василька Миколи. За іншою – від давньої церкви Святого Миколая, яку збудували тут ченці-монахи. Відтак швидко Микулин опинився у центрі важливих історичних подій. За припущенням істориків, у княжі часи він був наче прикріплений до Теребовлі. Його населення повинно було утримувати військо тамтешнього князя, одночасно поповнюючи його для ратних справ. На той час Микулин був досить великим населеним пунктом, через який проходив торговий шлях з Галича до Києва, і водночас служив міцним форпостом, що захищав Теребовлю з півночі. У тисяча триста сорок дев'ятому році, як і вся Галичина, підпав під владу феодальної Польщі, став називатися Микулинцями. Наприкінці п'ятнадцятого, в першій половині шістнадцятого століття почастішали спустошливі напади татарських орд, які грабували ці землі мало не щороку. Для захисту від ворогів власниця Микулинців Анна Йорданова у тисяча п'ятсот п'ятдесятому році побудувала муровану фортецю. Замок давав почуття відносної безпеки, населення швидко зростало, розвивались ремесла. Все це дало можливість микулинцям у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році отримати статус міста з правом проводити три ярмарки в рік. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях воно було у власності магнатів Конєцпольських та Зборовських. Замок у Микулинцях витримував не одну осаду. На його мурах донині видно сліди розпеченої смоли, яка лилася на голови зайд. Фортеця стояла на самому торованому татарами чорному шляху, отже і піддавалася нищівним нападам орди і не раз була руйнована. У тисяча шістсот сімдесят другому році замок здався туркам лише після п'ятнадцятиденної облоги. Османи не дарували микулинчанам такої впертості та відваги. Всіх чоловіків міста було вбито, а жінок та дітей забрали в ясир. Під час визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького фортеця частково була знищена повстанцями, але згодом відбудована. Упертий опір чинили захисники Микулинецької фортеці в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році військам Ібрагіма Шимана. Протягом п'ятнадцяти днів, не змігши здобути фортецю ні гарматним вогнем, ні штурмом, турки вдалися до підкопів і підривання мурів. У повітря злетіла одна із башт, та охоронці швидко заклали пролом у стіні. Проте відсутність будь-якої надії на підмогу примусила гарнізон піти на переговори з ворогом. За здачу фортеці турки пообіцяли звільнення.
Сам візир надав грамоту, в якій пообіцяв не розорювати Микулинці та навколишні села, зняти облогу із замку, якщо йому дадуть викуп. Як гарант своєї порядності надав тридцять заложників. Викуп люди зібрали, турки зняли облогу, але не стримали свого слова. Вночі захопили замок, вирізали всіх, хто в ньому був. У першій половині вісімнадцятого століття Микулинці належали Синявським, потім Любомирським. З другої половини того ж століття місто – власність найбагатшого магнатського роду Потоцьких. Вже у вісімнадцятому столітті замок починає занепадати, втрачати своє оборонне значення. І в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році австрійський барон Ян фон Конопка, купивши фортецю, організовує в ній суконну фабрику. Наприкінці двадцятих років двадцятого століття володаркою Микулинецького замку була графиня Юзефа Рей. У неї була улюблена покоївка Анна, не просто служниця, а права рука, бо вміла і читати, і писати. Анну графиня любила і опікувалася нею. Тож, коли дівчина вийшла заміж, дозволила їй із судженим, поки не збудують власну хату, прожити у замку. Там народилася у тисяча дев'ятсот тридцять третьому маленька Стефанія. Власний дім її батькам збудувати не судилося. Коли замок отримав статус пам'ятки архітектури та історії державного значення, то пані Анні запропонували працювати при ньому сторожем. Нині своєрідна берегиня фортеці її дочка Стефанія, яка й далі живе тут. А напівзруйнований фортечний мур мало асоціюється з неприступністю. Та все ж притягує погляд та навіює різні думки. Є час подумати і придивитися до цієї прекрасної сторони. Бо із століття в століття ця земля родила людей сильних і талановитих.